В ідеалі садити літак проти вітру з заведенням на себе або майже на себе та посадити літак біля себе. При, при заведенні літака на посадку намагатися вести літак так, щоб пеленг, азимут на, на літак та кут підвищення, елевація з місця пілота були постійними. В деяких випадках буває виправданим швидке зниження висоти глісади на початку посадкового майданчика та протягнення літака до себе на малій висоті, керуючи висоту глісади швидкістю. Треба постійно намагатися саджати літак саме так перед собою для набуття постійних навичок. Навіть коли за вами є простір для проведення літака за себе, так, так можна робити в звичайних умовах, якщо швидкість або висота літака вийшли занадто високими. Але бувають випадки, коли посадочний майданчик критично малий і посадити літак можна тільки перед собою. Інакше літак неминуче розіб'ється. Для таких випадків і потрібно постійно тренувати цей навик. Звичайні літаки з екіпажем мають два способи керування польотом – по приладам та візуальний. По приладам він майже автоматичний або напівавтоматичний, а візуальний – це ручне керування зазвичай, хоча буває і, і автоматичний. У Б П Л А є схожі режими керування. По приладам це коли літак знаходиться в повітрі і ви ним керуєте з наземної станції, а наземна станція приймає від, від літака дані про, про його політ, про його показники висоти, швидкості, курсу і таке інше. А візуальний – це коли ви керуєте Б П Л А е, пультом керування, коли ви бачите літак візуально. Це отакий пульт. Вони бувають різні, дуже схожі друг на друга і по структурі, і по керуванню. Відмінність буває в тому, що по-різному налаштовані перемикачі, які керують деякими приборами на самому Б П Л А. А керуючи стіки, ви підлаштовуєте під себе. Пульт керування призначений для керування зльотом, посадкою та польотом в зоні візуального контакту пілота з літаком та вмиканням і вимиканням бортового обладнання. Треба вміти працювати з пультом на помацки, дивлячись тільки на літак. Переключатись на керування пультом ви маєте тільки тоді, коли добре бачите літак, бачите, що він робить, куди летить, з якою швидкістю і на якій висоті. Якщо ви ете, ете, втрачаєте з полю зору літак, ви повинні одразу перемикнутися на режим авто, ми потім про це поговоримо, і щоб літак продовжив виконання польоту в автоматичному режимі. Налаштування у кожній моделі пульта дещо різні, але взагалі схожі. Як саме налагоджувати пульт, ми розбирати не будемо, бо це не принципово для навчання, так як ви будете користуватись тими пультами, які будуть в комплекті з Б П Л А. Всі стіки можна програмувати на різні функції з різною чутливістю і поправками. Ці налаштування дуже індивідуальна річ. Моделі Б П Л А можуть мати різні налаштування взаємодії з пультом. Пульт дає змогу керувати Б П Л А на відносно невеликій дистанції. Має малопотужний канал радіозв'язку. Кількість перемикачів на цьому пульту обумовлює кількість каналів зв'язку з Б П Л А. Тобто стільки обладнання може у вас бути, стільки функцій може бути, скільки у вас є цих перемикачів. Основне керування літаком здійснюється за допомогою стіків джойстиків оцих, які керують е, швидкістю, креном, рулями висоти та елеронами. Оці два великих стіки.